В Ярмолинці на перший етап конкурсу прибули команди одинадцяти закладів області, щоб продемонструвати свою майстерність у методах ручного дугового та газового зварювання. Організатори змагань обласне управління освіти і науки разом з адміністрацією профліцею забезпечили відповідні умови для демонстрації учнями навиків, отриманих за роки навчання.
На базі Ярмолинецького професійного ліцею проводиться відбір учасників для участі в другому міжнародному конкурсі зварювальників, який буде проходити в місті Фрідек-Містек в Чехії. В такому конкурсі приймають учасники професійних шкіл це Китаю, Німеччини, Чехії, Білорусі. Було прийнято рішення конкурс провести на базі Ярмолинецького професійного ліцею, тому що сьогодні цей навчальний заклад являється одним із найкращих, мабуть, не тільки в нашій області, але й в Україні, тому що з першого по третє березня поточного року була проведена третя міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти». І знову ж таки наш ліцей показав гарні здобутки. Вони були нагороджені срібною медаллю в номінації по підготовці робітничих кадрів.
Третє місце в особистому заліку ярмолинчанина Вадима Юр'єва дало змогу команді України посісти п'яте місце серед двадцяти команд-учасниць міжнародного конкурсу.
Минулому році наш учень-випускник Вадим Юр'єв виборов право представляти Україну на міжнародному конкурсі у Чехії. Мені думається, що в подальшому це стане хорошою такою доброю традицією випускати гарних, добрих спеціалістів і будівельників, і електрогазозварників, і е, кравців, для того, щоб вони в народному господарстві відчували себе комфортно.
Конкурсна комісія з великою відповідальністю прискіпливо оцінювала роботу кожного учасника, розуміючи важливість своєї місії, адже переможці мають можливість стати представниками України на міжнародних змаганнях.
Мне очень приятно, что наше областное управление профтехосвіти уделяет вот этим конкурсам большое внимание.
За підсумками першого етапу переможцями стали Олександр Коломия та Вадим Чайка з Ярмолинець, Олександр Бабич з Нетішина і Сергій Бурмака з Хмельницького центру профтехосвіти торгівлі і харчових технологій. Отож тепер хлопці матимуть змогу продемонструвати свою майстерність у наступному етапі конкурсу.